Зроблене ліпше, ніж ідеальне. Це правило, яке може змінити твоє життя. І все ж чомусь більшість людей живуть так, ніби шукають ідеального моменту, ідеальної форми, ідеального початку. Але ідеальне – це річ оманлива, вона часто стає причиною бездіяльності. Ми боїмося почати, бо боїмося, що результат буде недосконалим. Ми відкладаємо, чекаємо натхнення, кращих умов, правильного моменту. А в цей час нічого не відбувається. І що гірше, ми поступово звикаємо до цієї пасивності, вона стає частиною нашого стилю життя. Хтось хоче запустити свій блог, але боїться, що перше відео буде не таким, як у професіоналів. Хтось давно вже мріє малювати, але відкладає, бо думає, що його роботи не варті уваги. А хтось уникає змін, бо йому здається, що спершу треба знати все і вміти все. А скільки геніальних ідей залишилось тільки у головах, скільки віршів, пісень, бізнесів, винаходів, історій ніколи не побачили світ, бо автор чекав, доки стане ідеальним. Ми втрачаємо більше, ніж думаємо, і головне, ми втрачаємо час. Це пастка. Один з найяскравіших прикладів – це експеримент з курсу кераміки, описаний у книжці Art and Fear Девіда Бейлеса та Теда Орланда. Там викладач поділив студентів на дві групи. Перша група – це група кількості, і вона мала зробити якомога більше глиняних горщиків. Їх оцінювали лише за вагу виробленого. І друга група – група якості. Вона повинна була зробити лише один, але ідеальний горщик. Результат виявився досить несподіваним. Найкращі вироби зробили ті, хто працював на кількість. Вони просто багато разів повторювали процес, експериментували, помилялися, але ставали кожен раз кращими. Їхній шлях – це шлях дії. Насправді, єдиний спосіб навчитись – це діяти. Робити, навіть якщо не ідеально, навіть якщо трохи криво, навіть якщо збоку це виглядає смішно. Сміливість виглядає по-різному. Іноді сміливість – це просто натиснути на кнопку «Опублікувати». Бо те, що зроблено, має силу. Навіть найпримітивніший малюнок, навіть найпростішу ідею, навіть недосконале відео можна покращити, а от покращити те, чого взагалі не існує, неможливо.
Зроблене – це база, на якій будується прогрес. І навіть помилки, які ти робиш на цьому шляху, це не поразки, це частина навчання, це зворотній зв'язок, це зростання. І так у всьому. Ти не станеш сильним, якщо не почнеш тренуватись. Ти не станеш майстром, якщо не зробиш сотню невдалих спроб. Ти не зможеш зрозуміти, що працює, поки не зробиш бодай щось. Ми часто чекаємо ідеї, що вистрелить, дизайну, що зайде, часу, коли будемо готові. Але правда в тому, що готовність приходить лише з практикою. Усе інше – ілюзія контролю. Тому пиши тексти, навіть якщо вони не ідеальні. Запускай проєкти, навіть якщо в них є недоліки. Пробуй нове, навіть якщо виглядаєш смішно. Говори свої думки, навіть якщо боїшся бути не так сприйнятим. Починай щось нове, навіть якщо є шанс провалу. Те, що зроблено, краще за ідеальне. Бо зроблене рухає тебе вперед, ідеальне тримає на місці. Ідеальне – це пастка безкінечного очікування. Отже, почни зараз, з малого. Не ідеально, але по-справжньому. І нехай перший крок буде не ідеальний, він усе одно наблизить тебе до мети більше, ніж сотня обдуманих, але нереалізованих ідей. А що ти відкладаєш, бо хочеш зробити це по-ідеальному? Поділись у коментарях. Також, якщо тобі сподобалось це відео, постав лайк, підпишись на канал, бо далі буде більше цікавого.